Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в А Т Б. Стартували нові акції з сімнадцятого грудня. Подивимось, що є цікавого акційного. Нектари від торгової марки Джафа. Банан полуниця п'ятдесят чотири шістдесят. Смак манго нектар п'ятдесят вісім вісімдесят. Апельсиновий сімдесят гривень та п'ятдесят копійок. Грейпфрут апельсин шістдесят одна гривня та вісімдесят копійок. А ще гранатовий нектар п'ятдесят сім п'ятдесят за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Напій капрізон, смак кола. Такі містичні дракони або сафарі сімнадцять сімдесят за двісті мілілітрів. Від торгової марки День у день нектари об'ємом літр. Мультифруктовий, яблуко гранатовий, мультивітамінний та яблуко виноградний тридцять п'ять тридцять. Сік томатний із сіллю сорок дві гривні і десять копійок. Апельсиновий нектар п'ятдесят три п'ятдесят за один літр. Вода трускавецька сильно газована п'ятнадцять гривень за півтори літри. Сильно газована або не газована. Слабо газована не акційна. Вода мінеральна Боржомі шістдесят вісім сорок літр та двісті п'ятдесят мілілітрів. У склі Боржомі п'ятдесят одна гривня і вісімдесят копійок. Від торгової марки День у день напій зі смаком персик та малина двадцять чотири. Лимонад від торгової марки День у день також двадцять чотири. Напій Світязь двадцять шість гривень. Пепсі об'ємом два літри тридцять сім гривень. Є зі смаками вишні, манго, без цукру або класичний варіант. Ядра горіхів кешю сушені сорок три гривні за сімдесят п'ять грамів. Чорнослив сушений без кісточки п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок за двісті грамів. Фініки своя лінія сушені двадцять дев'ять гривень за двісті грамів. Приправа, приправка до картоплі та овочів, мексиканська або американська двадцять дві гривні. Такі приправи, теж два варіанти на вибір. Ось, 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 ось. Реберця барбекю або техаський стейк двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок за тридцять грамів. Від приправка є ще приправа до курки або до риби з акційною ціною тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Сама пачечка із зіп-застібкою буде зручно зберігати. Приправа Ріва п'ятнадцять сімдесят, дванадцять овочів та трав або до курки. сто грамів в упаковці.
Асорті грибів китайських вісімдесят чотири гривні. Соуси від Чумак по двісті грамів в упаковках. Солодкий чилі, лаваш рол або бургер. Ціни двадцять три двадцять, двадцять три сімдесят та двадцять дві гривні сімдесят копійок. Соус Руна український фірмовий тридцять сім тридцять в скляній баночці чотириста вісімдесят п'ять грамів. Соєвий соус Чумак чотириста сімдесят мілілітрів сорок гривень та п'ятдесят копійок. І такі соєві соуси об'єм п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять гривень. І теріякі за тридцять дві гривні, об'єм двісті мілілітрів. Торчин у склі, соєвий соус сто дев'яносто мілілітрів тридцять чотири п'ятдесят. Йогурт Молокія густий білий по-грецьки тридцять дві гривні в баночці триста грамів, вісім відсотків жирності. Йогурт білий густий один і шість відсотків жирності за двадцять сім гривень триста грамів. Акційна ціна на ось такі йогурти від своєї лінії вісімсот мілілітрів п'ятдесят дві гривні. Вафельки від своєї лінії Артек Клас дванадцять двадцять. Такий класичний варіант. Молочні, шоколадні. Як бачите, не всі акційні, сімдесят один грам в упаковочці. Вафлі від Рошен двадцять сім гривень сто сорок два грами. Ванільні або шоколадні. Вафельки в шоколадній глазурі від Рошен. Одна штучка вісім дев'яносто, тридцять чотири грами. Такі вафельки від Nesquik дев'ять п'ятдесят. Печиво своя лінія двадцять п'ять гривень та тридцять копійок сто двадцять грамів. З начинкою зі смаком апельсину. Таке печиво шоколадне із вишневою начинкою двадцять п'ять тридцять і біленьке печиво із полуничною начинкою сто двадцять грамів. Ціна така ж сама. Тондіні від своєї лінії печиво сто сорок грамів двадцять вісім тридцять. Зі шматочками шоколаду та апельсину такий варіант, і зі шматочками шоколаду. Орео чотирнадцять п'ятдесят, маленькі тридцять вісім грамів, і п'ятдесят три гривні більші, чотири маленьких пачки всередині, сто сімдесят три.
Печиво із маршмеллоу всередині та шоколадною оболонкою ззовні. Вага п'ятдесят грамів, акційна ціна одинадцять п'ятдесят. Дуже багато акцій, чесне слово, навіть. п'ятдесят сім гривень печиво із кокосово-горіховою такою оболонкою сто сорок грамів і є з горіхами та солоною карамеллю. Печиво від Рошен Ловіта з вишневою або апельсиновою начинкою чотириста двадцять грамів, сімдесят дев'ять гривень. Подарункова така коробочка від ем енд емс сто сорок п'ять гривень, сто дев'яносто грамів. Такі від Kinder по сто вісімдесят гривень. Є пінгвін, а є Санта. Горіхова шоколадна паста від Мілки сто сімдесят гривень, триста п'ятдесят грамів. Такі пакунки-подарунки у вигляді сумочки з лисичкою від Рошен по сто тринадцять гривень, триста тридцять грамів. сто вісімдесят гривень коштують ось такі ялиночки, подарунковий набір з цукерочками. Марс. Такі віночки від Рошен п'ятсот дев'яносто вісім грамів, досить багато. Я минулого року купляла такі, досить гарне наповнення, ціна двісті тридцять гривень. Зефір від своєї лінії з апельсиновою начинкою тридцять сім п'ятдесят, в шоколадній оболонці п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок по триста грамів. Кекси від Лупо із маршмеллоу та начинкою смак вишня. шістдесят сім п'ятдесят, така велика упаковочка, сім штук, а є ще поштучно дев'ять п'ятдесят. Бачите, АТБ везе, товар в дорозі. Печиво Деліція Супер Міні сорок одна гривня триста грамів. Такий варіант лісова ягідка сорок шість п'ятдесят. Такі вони гарненькі в формі малинки. Від Біскотті п'ятдесят шість п'ятдесят, маргарита з маком чотириста грамів. Таке асорті мікс шістдесят три п'ятдесят. Абрічелла печиво п'ятдесят сім п'ятдесят за триста п'ятдесят грамів. Деліція зі смаком вишні триста грамів п'ятдесят три гривні. І ось таке з цукром корнетті двадцять вісім п'ятдесят за двісті п'ятдесят грамів. Вафельки вагові від своєї лінії двадцять одна гривня вісімдесят копійок за сто грамів. І ось такі вафлі по одинадцять сорок. Ще ось такі подарункові пакуночки від торгової марки Конті, різдвяний вертеп сто тридцять п'ять гривень, там вага триста сорок один грам.
Хочу показати вам той товар, який ми не бачили, він тільки приїхав. І ці акції вони до Нового року, по перше січня включно. Сир напівтвердий гауда, тертий, сто тридцять п'ять грамів, п'ятдесят чотири гривні. Млекпол. Салямі напівтвердий сир з томатами та базиліком, пластинками сто тридцять п'ять грамів за шістдесят гривень. Сир вершковий, козинний, дев'яносто вісім гривень за сто п'ятдесят грамів. Маскарпоне від Делюкс сто гривень двісті п'ятдесят грамів. Вау, дивіться, які новинки, моцарела від своєї лінії. Це є вага сто вісімдесят грамів. Є ще сулугуні, щоправда, ціна зараз не акційна, сімдесят п'ять сорок. Але ось такі новинки появились. Снеки м'ясні, сирокопчені, такі ковбаски папероні, шістдесят шість тридцять за вісімдесят грамів. Вуха по-царськи від Глобіно копчено варені сорок п'ять сімдесят, сто шістдесят п'ять грамів. Яйця шість шістдесят два. Від торгової марки «День у день» ікра імітована. Лосось двадцять чотири п'ятдесят за сто десять грамів в склі. Така ікра імітована, чорна, за сорок три гривні сто десять грамів. Кава мелена Амбасадор темна сто сорок гривень, преміум сто шістдесят за двісті двадцять п'ять грамів. Мак-кофе, таке капучино з ароматом лісових ягід, три в одному, є десять пакетиків в упаковочці, сорок три гривні та тридцять копійок. Кава мелена, така, Латін, сто двадцять три, двісті п'ятдесят грамів. Нескафе розчинна кава двісті тридцять дві гривні та сорок копійок за двісті грамів і сто сорок дві гривні вісімдесят копійок сто грамів. Розчинна кава «Своя лінія» двісті гривень за двісті грамів і сто грамів за сто сімнадцять. Горілка від Гетьман Айс сто тридцять дев'ять гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Горілка «Козацька рада» класична, літр за сто дев'яносто п'ять. Горілка чи то Нікіта, чи Нікіта сто тридцять шість гривень за пів літри. Горілка Фінляндія двісті сімнадцять гривень пів літри.
Вино ігристе Просеко двісті десять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Вино газоване напівсолодке біле сто шістдесят три п'ятдесят сімсот п'ятдесят мілілітрів. Напій винний Фрателлі по тридцять гривень триста тридцять мілілітрів. Безалкогольний напій п'ятнадцять сорок триста тридцять мілілітрів. Ще один напій винний, ціна тридцять гривень. Фрателлі. Вино ігристе Маренго Брют біле сто шістдесят три п'ятдесят сімсот п'ятдесят мілілітрів. Напівсолодке сто шістдесят три п'ятдесят. Речі, акцій досить багато. Вино ігристе напівсолодке за двісті гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Такий варіант сто п'ятдесят гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів.